Поліцейський офіцер громади – проєкт, що з дві тисячі дев'ятнадцятого діє на території України. Основна мета – забезпечити кожну територіальну громаду окремими офіцерами. Наша область серед лідерів в країні. Задіяно сто вісім погів, ще дев'яносто готуються. На депутатському дні у Рівнераді обговорили впровадження проєкту саме у Рівненській Т Г.
Враховуючи позитивну динаміку, яка в нас відбулася з головами громад, з депутатським корпусом, фактично дві області такі, що показали дуже ну, позитивний ріст, це Рівненська і Вінницька область. І керівництвом Міністерства внутрішніх справ було погоджено запровадження проекту безпосередньо. Ми першопочатківці, це Рівненська область, після нас буде Вінницька область, де в цьому році, згідно штатного навантаження на кількість населення, буде повністю запроваджено цей проект.
Загалом було сто дев'яносто вісім охочих стати погами. Після тестування на знання законодавства тридцять відсотків відсіялось. Зараз вони проходять співбесіди, згодом чекає тестування на поліграфі. Далі обрані поїдуть на навчання у Вінницю. Там проєкт впроваджений ще з грудня.
Поліцейський офіцер, він буде забезпечувати декілька функцій. Тобто він буде їздити так, як і патрульна поліція, буде забезпечувати і стосовно домашнього насильства, те, що там стосується саме дітей, що стосується там різних ситуацій, які будуть штрафувати теж це саме по порушенню благоустрою, тобто це буде весь спектр загальний, тобто він буде теж наповнити бюджет, але це є безпекова складова.
Загальну суму, яку потрібно виділити на ремонт, автомобілі та паливно-мастильні матеріали, точно назвати не можуть. Орієнтовно лише службові автівки вартуватимуть дев'ятнадцять мільйонів гривень. Для поліцейських офіцерів будуть оснащувати приміщення на князя Володимира та Студентський. Крім того, на депутатському дні вчергово розглянули план дій сталого енергетичного розвитку та клімату Рівного до дві тисячі тридцятого року, в якому передбачається досягнення кліматичної нейтральності облцентру. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.